Yeah.
Друзі, всім привіт! Мене звати Владислав Кисленко і я радий вас вітати на каналі Секрети дизайну. Сьогодні у нас на каналі огляд нової реалізованої квартири. Це доволі невеличка квартира, площадь сорок п'ять квадратних метрів, але вона дуже цікава. Ми інтегрували дуже багато класних рішень, дуже багато сучасних прийомів, такі як тіньовий плінтус, профіль тіньового монтажу, також двері прихованого монтажу. І також в цій квартирі ми інтегрували розумний будинок. Перш ніж я почну більш детально розповідати про цю квартиру, не забудьте обов'язково підписатись на наш канал, також поставити пальчик вгору вподобайку і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Розповім декілька слів щодо перепланування даної квартири. Спочатку у нас тут було стандартне планування від забудовника, ну, стандартне планування для однокімнатної квартири: кухня, спальня, санвузол і великий хол. Ось, ми повністю змінили планування цієї квартири, ми повністю поміняли функціональні зони. На місці холу ми розташували кухню-вітальню. В тій зоні, де малась бути кухня, у нас знаходиться гардероб і спальня, ну а санвузол ми залишили на своєму місці. Коли ми виконували перепланування, ми витримали всі зони, тобто кухня у нас знаходиться в нежитловому приміщенні, таким чином, що всі норми будівництва у нас витримані. Почнемо огляд із кухонної зони. Основний акцентний елемент кухні являється стільниця і фартук із нержавіючої сталі. Це досить класне рішення. Таке рішення використовується на професійних кухнях. Воно досить легке в уході, з ним досить легко прибирати. Але в нержавійки є один нюанс, що вона з часом царапається. Але чим більше царапин, тим краще вона виглядає. Тобто це дає автентичності цій поверхності. Матеріали кухні виконані із Д С П під дерево, Д С П Кроношпан. Щодо наповнення самої зони кухні, за цими фасадами в нас знаходиться холодильник. Далі йде мийка. Щодо мийки, мийка виконана з цільної конструкції, тобто стільниця і мийка це є одна лита конструкція. Тут є класний змішувач. До речі, щодо змішувача, це змішувач Fabiano. В чому його особливість? У нього є вивід для питної води, також вивід для водопровідної води, який можна зняти. Це досить зручний змішувач, але, на жаль, на даний момент таких змішувачів в Україні поки що немає. Також є дозатор для миючого і е, кнопка для керування е, подрібнювачем. Під мийкою у нас розташувався подрібнювач і фільтр для питної води. Поруч посудомийна машинка шістдесята. Я завжди рекомендую використовувати саме посудомийку шістдесятого розміру, тому що, в принципі, навіть для сім'ї із двох людей це досить гарне рішення. Поруч знаходиться Сушилка для посуду, тобто ви взяли посуд з посудомийки, поставили, а знизу знаходиться е, сортування мусору на два відра. До речі, хочу акцентувати увагу на одному дуже класному рішенні – це функціональний фартух. Він у нас ось так здвигається, і тут все продумано для зручного готування. Тобто зверху у нас знаходяться там баночки з спеціями, знизу крупи, ще нижче можуть там бути масла або щось інше. Все це з підсвіткою. У нас підсвітка на е, сенсорі, тобто коли закривається фасад, автоматично світло вимикається. Поруч знаходиться духова шафа із функцією мікрохвильової печі. Під духовкою ми розмістили ось такий ящичок, де знаходиться гриль. А за нижніми фасадами там знаходяться зберігання для різного посуду. Ну і в принципі верхні ящики вони також всі використовуються для зберігання. Також хочу розповісти більш детально про підсвітку поверхні. Тут у нас є датчик, завдяки якому можна ввімкнути підсвітку кухні. Також забув сказати, що у нас є індукційна варильна поверхня. Ця поверхня виконана на дві конфорки. В принципі, для людей, які не готують багато, дві конфорки більш ніж достатньо. Ну і зверху знаходиться витяжка фабрики Франки. Також на кухні у нас є ось такий невеликий острів. Цей острів він інтегрований разом із столовою зоною. Стільниця острова виконана також із нержавійки, для того, щоб підтримати ансамбль кухонної частини. Потім нижня частина йде ось такий монолітний стіл. Цей стіл виконаний з також матеріалу Д С П Кроношпан. Зверніть увагу на його товщину, він досить монолітно виглядає, досить круто. І це Д С П підрізано під сорок п'ять градусів для того, щоб вся ця частина виглядала консольно. Нижня частина острову у нас виконана також із Д С П світлого кольору. Також матеріалу у нас виконані всі шафи, я вам трішки пізніше покажу. І колір цього Д С П повністю співпадає кольору стін. Взагалі, щодо кольорової гами в цьому інтер'єрі, у нас вся квартира світло-сірого кольору. Є акцентні елементи дерева для того, щоб додати трішки затишку інтер'єру. Ну і вже, як я сказав, основний акцентний елемент – це нержавіюча сталь. Щодо функціонального наповнення острова, у нас є два висувних ящика. В верхньому ящику зберігається посуд, також є ніша для ложок-вилок. Також в боковій частині у нас є карго для алкоголю можна зберігати. Зверніть увагу, що всі підрізки у нас виконані під сорок п'ять градусів, для того, щоб ця конструкція виглядала монолітно. Ось. Рухаємось далі. Про стіл я вам вже, в принципі, розказав. Стільчики від українського виробника Ловко Фурнітур дуже класні, дуже зручні і в цей інтер'єр вписались просто неймовірно. Ця обідня зона підсвічується завдяки ось такому мінімалістичному підвісу. Так, далі хочу трошки розповісти вам про підлогове покриття. На підлозі ми використовували керамограніт.
Е, Повністю по всій площі цієї квартири у нас використана тепла підлога, для того, щоб в зимовий період часу ніжкам було тепло. Замість плінтусу ми використовували ось такий тіньовий шов по підлозі. Також по всій квартирі ми використовували профіль тіньового монтажу, і, як на мене, це виглядає дуже круто. Двері в цій квартирі у нас також прихованого монтажу. Конкретно ці двері у нас відкривання внутрішнє inside, тобто що по зовнішній стороні воно йде в рівень зі стіною, але воно відкривається всередину. До речі, друзі, хотів трішки розповісти вам про наш новий проект. Нещодавно ми запустили Telegram-бот Saler. Завдяки цьому боту ви можете зекономити при ремонті. Тобто, як працює цей бот? Ви просто залишаєте посилання і вказуєте кількість товару, а потім наші менеджери з вами зв'яжуться і зможуть вам надати дуже вигідну, якісну пропозицію. Через цей бот ви можете замовити собі підлогові покриття, плитку, сантехніку, фарбу, електрофурнітуру, побутову техніку, тобто будь-які товари для ремонту, і завдяки цьому ви можете дуже і дуже класно зекономити. Посилання на бот я залишу в описі. До речі, в кінці відео, коли я буду розповідати про бюджет, там ціни всі вказані уже знижками, які ми використовували через бот Saler. Так, далі розповім також про ще одне цікаве рішення, яке ми виконали при переплануванні даної квартири. За цими фасадами в нас знаходиться робоча зона. Ці фасади ось так задвигаються. І там знаходиться невелика зона міні-кабінету. Так як за час ковіду, за час війни досить багато людей почали працювати віддалено, то рішення домашнього кабінету набуло актуальності як ніколи. Тому ми в наших проектах завжди інтегруємо ось такого типу рішення. Як на мене, це досить зручно і досить актуально в наш час. Далі, в цій частині кімнати у нас знаходиться диван. Цей диван виконаний по нашим ескізам, виконана нам компанія Fate Home. В чому особливість цього дивану, що в нього ніжки виконані в формі трапеції. Також є дуже класне ізголів'я, яке можна рухати, в принципі, в будь-якому напрямку. Завдяки таким прийомам, по-перше, можна міняти конфігурацію дивану, а по-друге, коли, наприклад, хтось залишається на ночівлю, цей диван спокійно можна використовувати як двоспальне місце для сну. Наступне приміщення, яке я вам покажу, це спальна кімната. Звичайно, основним елементом спальні є ліжко. Основа ліжка виконана із Д С П по нашим ескізам. Як ви бачите, вона йде в одному рівні із прикроватними тумбочками. Також у нас тут знаходиться підйомний механізм матрасу для зберігання різної білизни під ліжком. Ізголів'я ліжка виконане із такого ж самого матеріалу, як і кухня, тобто це Д С П. Тобто, як ви бачите, всі кольори, матеріали, вони перетікають з одного приміщення в інший для того, щоб витримати цілісність даного інтер'єру. До речі, хочу трішки більш детально розповісти про систему «Розумний будинок», яку ми інтегрували в даному інтер'єрі. По-перше, тут можна завдяки там телефону або Вимикачів або голосу керувати різними сценаріями освітлення, тобто можна вмикати світло, вимикати світло з телефону. Можна включати світодіодну підсвітку. Так само можна управляти світлом за допомогою ось таких безпроводних вимикачів, тобто також можна вимикати підсвітку, можна міняти її колір, також можна керувати ролетами, опускати, піднімати, так само в вітальні, можна керувати також шторою. Тобто розумний будинок тут у нас закриває функції освітлення, функції клімату. Щодо клімату, це керування кондиціонером та теплою підлогою, також мультимедіа, можна керувати телевізором та колонкою. І система охорони. Тут у нас встановлені датчики руху, відеонагляд, датчики захисту від протікання та датчики диму. Тобто елементи розумного будинку в даній квартирі закривають дві системи – це Xiaomi і Ajax. Це доволі недорогі системи, які полегшують життя, але які коштують доволі бюджетних коштів. Що ж, продовжуємо розбирати конструктив кімнати. Тут у нас знаходиться широке підвіконня. Як ми його реалізували? По-перше, ми зробили підвіконня стандартне із Д С П. Для того, щоб зручно було в ньому сидіти, нам довелося наростити тридцять сантиметрів ще шафи, щоб ця зона була просторою. Тут у нас знаходиться радіатор, радіатор від забудовника. І таким чином ми, по-перше, сховали радіатор, по-друге, дуже класно обіграли цю зону. В цій частині у нас знаходяться полички, їх дуже багато. І також завдяки цій конструкції ми обіграли ще нерівність стін даного приміщення, тому що від забудовника тут була ось така трапецієвидна форма, а завдяки цій конструкції ми зробили правильну прямокутну форму. Далі біля вікна у нас розташувалась зона мейкапу, тобто тут у нас є два дзеркала зверху і знизу. По-перше, завдяки цим дзеркалам дуже класно розширюється цей простір. По-друге, верхнє дзеркало має підсвітку на сенсорі. Таку студійну підсвітку, в принципі, використовують професійні б'юті-студії. Також у нас є підсвітка робочої зони, її можна ось так вмикати, також вона димирується. Не знаю, чи на камері зараз видно, може бути, що і не видно. І в цій зоні зроблено також багато місця для зберігання. По-перше, це верхні ящички, полички над зоною мейка. Ось тут полички для косметики і різних засобів, також є висувний ящик, тобто всю косметику для дівчаток можна сховати. Ну і напроти ліжка в нас знаходиться телевізор, діагональ шістдесят п'ять дюймів, він якраз повністю вписався по розміру на цю стінку. Далі трішки розповім вам ще про вхідну зону. Зона кухні, вітальні і зона холу у нас розділяється двома підлоговими покриттями. Зверніть увагу, як ми витримали шов цих зон плиточкою. Що стосується вхідної зони, то зліва від вхідних дверей у нас знаходиться дзеркало. За дзеркалом розташували нішу для шафи. Тут шафа для верхнього одягу, зверху штанга, а знизу є висувні полички для взуття.
Ось з правої сторони від входу знаходиться поличка. Дуже зручно, коли ви прийшли, можна покласти там телефон, ключі, наприклад. Вона з підсвіткою. До речі, ця підсвітка вмикається на датчику руху, ви можете зверху бачити. І коли заходиш в квартиру в будь-який час доби, тут завжди автоматично вмикається підсвітка, не потрібно на ощуп шукати вимикач. Далі тут у нас розмістились також ще додаткові полиці для зберігання і електрощит, а знизу у нас знаходиться щит слаботочки. Тобто, як ви бачите, в цій квартирі використовується кожен сантиметр простору. Далі ходім, покажу санвузол. Наступне приміщення, яке я вам покажу, це ванна кімната. З цієї сторони у нас знаходиться раковина. До речі, хочу акцентувати на неї більш детальну увагу. По-перше, стільниця раковини виконана із акрилу, і вся раковина із акрилу. В неї є щільовий е, сифон по периметру. І дивіться, у нас фасади вони виходять трішки вище, ніж сама стільниця, що створює досить стильний нестандартний ефект. Це все реалізовано ось таким чином, там знизу є полички. Е, всі зрізки фасадів виконані тут під сорок п'ять градусів, тобто вся ця конструкція виглядає монолітно і дуже-дуже привабливо. Над раковиною розташувалось дзеркало, за дзеркалом є полички для косметики. Також дуже класні змішувачі ми використовували в цьому інтер'єрі, це змішувачі джі ар бі. В них дуже класна стильна форма, тобто дуже класний змішувач для раковини, дуже класний змішувач для ванни. Тобто тут є три режими, можна використовувати перший режим – це верхній душ, другий режим – набір ванни через перелив, і третій режим – це ручний душ. Ванна тут кварилова. До речі, при плануванні ми розробили всю цю конструкцію таким чином, щоб у нас ванна повністю стала в цю нішу. Над ванною ми розмістили полички. Полички дуже тонкі, мінімалістичні, виглядають дуже круто. Вони виконані із нержавіючої сталі по нашим ескізам. Ось. Також хочу більш детально розповісти про плитку. Особливість цієї плитки в тому, що, як ви бачите, на плитці кожен якийсь елемент малюнку, він переходить з однієї в іншу. Тобто тут ось видно, як воно акуратно переходить, тут ось рисунок переходить. Тобто таким чином створюється ось така цікава атмосфера в даному приміщенні. До речі, також хочу акцентувати увагу на дуже класну мінімалістичну клавішу для інсталяції. Тобто такі елементи, вони дуже класно створюють акценти в інтер'єрі. Що стосується зони зберігання над інсталяцією, у нас зверху є також полички. І в цій частині полички, і ось тут у нас є полички, тобто зон для зберігання різних дрібничок дуже багато. Також в даному приміщенні ми виконали е, теплу стіну. Тут є крючки, куди ви можете повісити халатики і після прийняття ванни взяти теплий халат. Це дуже-дуже класно. Е, над ванною ми використали ось таку скляну розсувну перегородку.
По системі гармошка, якщо потрібно прийняти душ, можна її відкрити. Це дуже класне естетичне рішення, набагато краще, ніж шторки там, або глуха частина. А якщо не потрібно, для того, щоб тут було більше простору, вона просто ось так складується на стінку. Також хочу трішки акцентувати увагу на детальках. В принципі, це роблю в кожному відео. У нас також всі шви переходять в шви по плитках. Також тут, де дзеркало, шви переходять по плитці, шви з підлоги ідеально йдуть в плоскость по вертикальній плитці. І також, де у нас є тумбочка, також тумба переходить рівно по шву плитки. Так, трішки я ще вам покажу гардеробну зону. В принципі, це гардеробна зона і технічне приміщення. Також це йде кімната прачечна. В гардеробі ми розмістили сушильну і стиральну машинку в пенал. Також тут є бойлер. Дуже багато місця для зберігання там хімії і різних речей. З цієї сторони у нас знаходяться штанги, штанги для верхнього одягу. Тут знаходиться зона також для верхнього одягу. І також у нас є пантограф для того, щоб ще було більше місця для зберігання різних речей. Зверху у нас полички для чемоданів. В цій стороні просто полички і тут полички там для взуття, одягу і так далі. Також в гардеробі у нас знаходиться док-станція для робота-пилососа. Ну і в принципі все це приміщення воно є як технічним, як кладовка, як гардероб для одягу і, як я вже сказав, як прачечна. До речі, дуже зручно, коли стиральна сушильна машинка знаходиться в гардеробі, всі речі можна зразу дістати з сушки і скласти на місце. Це економить час. Що ж, друзі, ось такий огляд квартири в нас вийшов. Якщо вам сподобався інтер'єр даної квартири, обов'язково постав вподобайку. Також підпишись на наш канал і е, постав дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Е, також, якщо вам потрібен е, якісний, стильний, сучасний дизайн інтер'єру на професійному рівні, можете писати в Директ, вся інформація буде е, в описі до цього відео. Наразі ми працюємо зараз не тільки в Україні, а і за кордоном. Ми реалізуємо проекти в Європі, в Канаді, в Австралії і в Еміратах. Тому, якщо у вас там є нерухомість і ви хочете зробити стильний дизайн, welcome. Як я й обіцяв в кінці відео розповісти про бюджет на реалізацію цього інтер'єру, загальний бюджет у нас склав мільйон двісті тисяч гривень. В принципі, якщо брати в доларовому еквіваленті, то це приблизно тридцять п'ять сорок п'ять тисяч доларів. Чому у нас є ось такий великий діапазон? Тому що дуже багато чого було закуплено ще до війни, а після війни ціни виросли. Тому для того, щоб коректно назвати цифри, я вам називаю в гривнях, тому що всі оплати були в гривнях. Внизу також в описі я залишу посилання для того, щоб ви більш детально змогли е, ознайомитись із усіма цифрами, що куди, яка кількість грошей йшла. Всі цифри вже вказані із знижками. Знижки на будівельні матеріали ви зможете також отримати через е, Telegram-бот Saler. Посилання залишиться в описі. Е, так, друзі, дякую за увагу. З вами був Владислав Кисленко, канал Секрети дизайну. Пока!